Вже йде 232-й день героїчної оборони українського народу від російських загарбників. Сьогодні, 14 жовтня, День захисників та захисниць України, я хочу подякувати усім тим, хто захищає нашу державу, нашу націю і рід. Звичайним солдатам, командуючим армій, волонтерам, медпрацівникам та й тобі, хто донатив на ЗСУ та гуманітарну допомогу. Всі ми зараз боремося не лише за наше життя, нашу долю, а й за мрію десятків поколінь, мрій свободи, вільної думки та незалежності. Як писав Павло Чубинський у своєму творі «Ще не вмерла Україна», станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні доленька не спіє. І за долю України, нашу долю, боремося в бою на фронті, в бою за життя поранених та хворих, в бою за інформаційний простір. Терористична імперія помилилась, що знов вирішила ступити на дике поле. Козацька кров наших воїнів не зникла, як вони думали. Слава Україні! Слава нації! Мирного неба над головою!
Дорогі захисники України, вітаємо вас з чудовим святом. Цей день має особливе значення, бо він уособлює в собі мужність, силу, честь та обов'язок, які притаманні вам зараз як ніколи. Ми дякуємо вам за спокій в нашій домівці. Бажаємо вам здоров'я та мирного неба над головою.
Дорогі наші захисники та захисниці, вже близько 8 місяців ви хоробро захищаєте нашу державу від терористів, які хочуть роз'єднати та вбити український народ. Вони говорили, що захоплять Київ за 3 дні, але ми зробили набагато більше, бо ми українці. Ми тримаємось, і за це ми зобов'язані подякувати вам. Я пишаюсь вами, та я дуже рада, що я народилась саме тут, в Україні. Слава Україні!
Найщиріші вітання усім воїнам, які мужньо захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Мир та спокій українського народу. Ми у ваших надійних руках. Залишайтеся такими ж сильними, добрими та мудрими. І обов'язково повертайтеся додому. Все буде Україна!
Ми обов'язково вистоїмо, завдячуючи нашим воїнам, разом до перемоги. Дякуємо вам, наші любі хлопці та дівчата, наші воїни. Дякую ЗСУ.
Дорогі наші військові, ми дуже вас вітаємо з цим чудовим святом. І ми всі дуже віримо і сподіваємося, що перемога буде нашою. І ми усім покажемо, хто тут головний. Тому Вам вдачі! Все буде добре. Україна понад усе!
Дорогі наші захисники та захисниці, ми щиро дякуємо вам за вашу сміливість, відвагу, тяжку працю та надійний захист України. Ви цілодобово відстоюєте гідність, честь, незалежність та свободу України, рятуєте наші життя. Ми розуміємо, якою ціною вам дається ця боротьба. Ми дуже вболіваємо за кожного та за кожну з вас. Ми віримо і підтримуємо вас. Ми віримо, що Україна переможе. Слава Україні!
Настали дуже смутні часи, але, незважаючи на це, ви не втрачаєте свій запальний дух. Хочеться просто сказати вам удачі, більше сили. І все ж таки перемога буде за нами. Слава Україні! Зі святом вас!
Шановні наші воїни, захисники, хочемо вас привітати від щирого серця зі святом, Днем Козацтва. Кожного дня ми із завмиранням подиху слідкуємо за подіями, за історією, яку створюєте ви. А ми по можливості допомагаємо в цьому. Віримо, що Україна буде вільною, соборною, щасливою країною, країною щасливих людей. Кожного дня ви заради цього ризикуєте своїм життям, але то велика і шляхетна справа. Ви ті люди, які дарують всім українцям надію на свободу, на щастя жити у своїй країні зі своєю родиною, надію на майбутнє без руського мира. Ми бажаємо вам всім повернутися живими до своїх родин, щоб молитви, які лунають від кожного українця, зберегли вам здоров'я, дали сил перемогти ворога. Ви дуже круті, і ми вам дуже вдячні за мир, який ви одержите. Іншого і бути не може, бо віра у вас, в перемогу понад усе. Слава Україні! Героям слава!
Шановні захисники і захисниці, ми вітаємо вас із таким прекрасним днем. Бажаємо сил, терпіння та чистого неба над головою. Дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте. Цінуємо та пам'ятаємо вас завжди.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Хочу передати свої вітання усім воїнам, які захищають нашу землю, наші міста, наших людей. За мужність, за відданість і віру, за щирість та доброту. Дякуємо вам. Повертайтесь додому. Все буде Україна!
Дорогі наші військові, немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Ми віримо в вас та висловлюємо щиру вдячність за те, що вдень і вночі ви охороняєте спокій матерів та дітей, людей похилого віку. Ви є взірцем патріотизму, відваги та мужності. Вітаємо вас з цим святом. Слава Україні!
У День захисника України вітаю військовослужбовців нашої країни. Адже ви наші захисники, оплот і опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть найкращі вітання з побажаннями миру, добра, благополуччя та успіхів.
Наші сильні та незламні захисники. Кожного дня ви боретеся за те, щоб Україна та українці були сильними та незалежними. Ви наші справжні герої. Тож бажаємо вам наснаги, сили, мужності та незламності. Повертайтеся додому якнайшвидше.
Хочемо привітати наших мужніх солдат. Дякуємо вам за вашу сміливість та рішучість. Ми віримо у вашу перемогу і сподіваємося, що кожен із вас якнайшвидше повернеться додому. Слава Україні і вам, нашим героям! Слава!
Дорогі наші захисники та захисниці, у цей день хочеться ще раз вам подякувати за те, що ви кожну хвилину наближаєте нашу перемогу, та побажати вам якнайскоріше повернутися додому живими та здоровими з нашою перемогою, в яку ми щиро віримо саме завдяки вам. Слава Україні! Зі святом!
Дорогі наші, вітаємо вас з 14 жовтня.
Ми дуже цінимо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість.
Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі, любов і достаток панували в ваших родинах, тепло і затишок зігрівали душу.
Нехай усі дороги ведуть до щастя й нових перемог, а будь-які починання дають відмінні результати й гарний настрій.
Нехай будь-яка вершина підкорюється вашій мужності та наполегливості.
Ми, нащадки славних запорожців, окупантам вуха не деремо.
З нами правда, і ми переможці. Рідну землю ми обережемо. З Днем захисника України!